Уже за місяць вони назавжди переступлять поріг рідного навчального закладу. І аби лишити по собі згадку, на подвір'ї Прилуцького ліцею №6 випускники висадили туєву алею єднання.
Сьогодні одинадцятикласники нашого ліцею долучилися до загальнонаціональної акції «Єднання та віри», яка має назву «Випускники 2024 року майбутнім поколінням». Це діти, які в майбутньому будуть будувати і відбудовувати нашу Україну після нашої перемоги. Тому ми сьогодні починаємо з такого незначного, на перший погляд, маленького внеску, але надзвичайно важливого у розвиток нашої держави у майбутньому.
Випускникам до душі висаджувати дерева. Це об'єднує і дарує яскраві емоції. Дуже добре, що вдалося реалізувати таку чудову ініціативу, резюмує випускниця Діана.
Знаєте, нас, випускників 2024 року, вважають архітекторами нової України. І я вважаю, що посадити дерево під час війни – це символічно, адже цим ми показуємо нашу віру в незалежну і вільну Україну, зелену, соборну. Ми віримо в нашу перемогу та Збройні Сили України.
Дуже круто залишати по собі щось довговічне, у що вкладаєш свої найпозитивніші емоції, каже випускниця Оля. Одинадцятикласники лишили в цих деревах згадку про свій клас, безтурботне дитинство та незабутні дні, проведені у стінах рідного ліцею.
Слоган цієї акції «Садити дерева завжди виграшна стратегія». Я з цим дуже погоджуюся, адже зараз, завершуючи навчання в ліцеї, хочеться залишити після себе якийсь приємний спогад, щоб тоді вже через роки навідуватись до вчителів і дивитися на результати спільної праці з однокласниками, згадувати якісь приємні моменти. Взагалі, нам хочеться показати, що навіть у такі важкі воєнні часи ми залишаємося сильними, незламними, у нас залишається віра в нашу країну, що через роки вона буде така сама квітуча і мальовнича.
Проведення таких акцій з озеленення насправді має дуже крутезний результат.
По-перше, це благоустрій нашої пришкільної території, створення естетичного візуального середовища. Ну і, звичайно, це такі цінні моменти наших випускників майбутніх, час, який вони можуть провести разом.
Випускники запевняють, що з радістю приходитимуть на алею єднання, аби пригадати безтурботні роки дитинства.
Ми збиратимемося всім нашим класом, щоб згадати наші шкільні роки. Ми будемо приходити сюди і любуватися результатом нашої роботи.
Промайне час, школярі підуть у доросле самостійне життя, а разом із ними саджанці перетворяться на красиві і мужні дерева та будуть згадкою про прекрасні роки дитинства та юності.